Сучасна екологічна ситуація характеризується всюди як дуже серйозна і навіть така, що становить під загрозу майбутнє людської цивілізації. Проблема охорони природи та поліпшення навколишнього середовища давно перестала бути справою окремих країн. Вона носить яскраво виражений глобальний характер і потребує об'єднання зусиль народів усіх країн. Подільськ – невеличке місце, де нещодавно функціонувало більш ніж 20 промислових підприємств. В основному це були підприємства харчової промисловості, залізничного транспорту, металообробки, меблевої промисловості та ТЕЦ. Промислові підприємства і транспорт мали і мають значний вплив на екологічний стан міста та села в цілому. Отже, у зв'язку з цим цілком очевидно є актуальність даної роботи, а саме дослідити вплив людини на навколишнє середовище в місті Подільськ та Куяльницької сільської територіальної громади Одеської області. Геологічна будова та рельєф. Одеська область розташована на півдні України. Подільський район межує на півночі з Вінницькою та Кіровоградською областями, на сході з Миколаївською областю, на півдні з двома районами Одеської області – Березівським та Роздільнянським, на заході з Молдавською республікою. Головна особливість рельєфу – рівнинність. В нашому краї широко представлені такі форми рельєфу: улоговини, яри. Також розповсюджені зсуви, розвинені на схилах річкових долин та балок. Великі яри знаходяться на правих берегах Тилігулу, Великого Куяльника та Ягорлика. Клімат. Клімат нашого регіону з недостатнім зволоженням, короткою м'якою зимою, довгим спекотним літом та ясною сонячною погодою. Сонячна радіація, яка досягає поверхні землі, у місті і селі є основним джерелом енергії для підтримки теплового балансу, водного обміну організмів. Всі річки міста є малими річками та належать до басейну річок Південний Буг та Дністер. У посушливий період річки дуже міліють. У лісах переважають дуби, клени, явори, граби та ясені. Також липа, груша, яблуня, черешня та вишня. У підлісках клени, тернина, ліщина та шипшина. Трав'яний покрив лісів також різноманітний: фіалка, конвалія, молочай, полин, м'ятник луговий, клевер, цикорій, тисячолітник, щавель, череда та верба.
Фауна міста та села змішана, степова і лісова: косуля, дикий кабан, борсук, сірий вовк, лисиця, куниця, зайці, ондатри, лосі. Серед птахів горобці, сойки, дятли, сови, куропатки, дикі качки та фазани. З амфібій зелена жаба, сіра жаба, тритон та квакша. На даний час актуальною проблемою є питання чистої води. У міру розширення діяльності людини порушується рівновага в екологічній системі води річок та вододжерел. Негативний вплив на воду здійснює розвиток сільськогосподарського виробництва, такого як тваринницькі комплекси, особливо агресивні стічні води свинарських комплексів. Питання утилізації і нейтралізації стічних вод у районі практично до кінця не вирішено. Також у підземних водах потрапляє азот і фосфор. Під відкритим небом знаходяться сховища з мінеральними добривами. Побутові відходи небезпечні не тільки тим, що являються джерелом хвороб людини, а й потребують для свого розкладу багато кисню. Забрудненість ґрунту пестицидами у повній мірі залежить від їх правильного зберігання та використання. Сховища не відповідають нормам зберігання. Лісові насадження очищують моє місто та село від пилу, шкідливих газів, а пил, як відомо, знижує дію сонячних променів і поглинає ультрафіолетові промені. Багато шкоди приносить неправильна вирубка лісів, знищення насаджень та пожежі. Багато викидається в атмосферу життєдіяльності людини пилу, газів, диму. Цей фактор для рослин дуже небезпечний, особливо небезпечний сернистий газ. Шкідливі гази і дим пошкоджують перш за все листя, воно стає бурим і відмирає. Не можна спалювати сухе листя біля будинків. Велику шкоду приносять лісові пожежі, причинами яких є вогнища та спалювання сміття. Смоги з'являються над містом в умовах забруднення повітря. У нашому місті виникають смоги невеликої інтенсивності в південній частині міста і на центральній транспортній артерії міста вулиці Соборній. Найбільше забруднення атмосфери у нашому місті в зоні центральної вулиці Соборної. Інтенсивний рух транспорту вдень і вночі. Тому від забруднення повітря страждають не тільки люди, але й тварини і рослини. Багато жителів міста та села не дотримуються мір щодо утилізації і вивозу сміття.
Я ознайомив вас з основними екологічними проблемами міста Подільськ та Куяльницької сільської територіальної громади. І я зрозумів, як людина в процесі своєї господарської діяльності змінює природу. І на конкретних прикладах переконався, що атмосфера погіршується. Тваринний і рослинний світ навколо нас стає біднішим, ґрунти втрачають свою родючість, і це все в цілому негативно впливає на нас.